Він прийшов на Національну телекомпанію України, де я був продюсером новин. Він прийшов у дві тисячі п'ятому році. Ми робили багато документальних фільмів, їздили за кордон, у нас були спільні подорожі, я хрестив його сина. Сльози лилися півгодини. Я відчуваю, я читав всі коментарі і відчуваю те саме. Він не, не військовий, він справжній журналіст, справжній громадянин. Його місце мало б бути десь в редакції загальнонаціонального ЗМІ, але він взяв зброю і пішов захищати країну.
В першу чергу він був найкращою людиною, яку я знав. Він, ми за цей рік дуже зблизились, він для мене був більше, ніж просто побратим, він був, знаєте, як братик. Це дуже відверта, дуже інтелігентна, дуже розумна людина.
Він дуже поважав свій особистий простір і так само відносився до інших людей. Якщо ти якось заважав йому, наприклад, після відбою в нас був, була одна якась така історія. Ми після відбою шуміли на, ну, постійному пункті дислокації, і він сказав хлопцю, ну у нас же відбій, відбій значить відбій для всіх. Це повага до інших людей.
Професіонал свого діла, він був людиною в житті, він був дуже товариський, він був чесний, він, ну, справжній, знаєте, людина. Ти з ним міг спокійно обговорити, без, як то кажуть, без паніки, без нічого, без, без криків. Ми були в відрядженнях різних, там, і на зйомках.
Ми працювали з Сашком ще на каналі «Україна», а до цього на Першому національному. Колись у нас була така історія, в день журналіста я кажу: "Саш, я тебе вітаю". А він каже: "Ти знаєш, я, а я ж не журналіст взагалі". А, і ми так, і щось ми так переглянулись. У нас, каже, журналістів фахових насправді дуже мало. А ну, це покликання. Я ж кажу, що мені здається, він професійний був би на будь-якому місці. Якщо б він там захотів, мені здається, там в космосі, летіть в космос, він був би фаховий там.